Всім привіт! Ви на каналі Голуби Тернопільщини. Бачите, голуби закрив тут, е, щоб продати. Е, закрив е, поки що тут, тому що там живуть в мене інші жителі. Бачите, отут сидить ця пара. Вони не пара. Бачимо, поки спарували, хто би хотів, я можу продати. Бачите, тут вже кури кричать. А тут, бачите, сидять головної дутиші. Вони були в продажі, але вже не продаю, тому що вони вже сіли на яйцях. І пару собі лишаю. Голубів зараз кажуть, що менше, тому що нема такого приміщення, потрібно зробити хоча б якесь приміщення, тоді можна продавати. Бачите, і самиці з дутишів. Ось вона вилетіла, ось бачите. Ось самиця. Бачите, така дутишів, це мама з татом було, хто пам'ятає відео, як вона виводила. Бачите, теж така самичка. двадцять четвертого року. Можна вже спаровувати її. Бачите, така самичка гарна. Е, хочу тепер знімати не тільки голубів, а й всіх птахів, тобто кури, там, кролі і все решта. Ну, давайте цього відео попробуємо. Я, і скажете, чи знімати тільки голубів, чи знімати всіх е, птахів. Давайте почнемо з кроликів. Бачите, тут, може, в мене є канал з кроликами, але хто його не дивиться, тому буду тут показую. Бачите, тут є кроличка е, з строкачів. Вона має родити ось скоро. Ось така кроличка собі. Ось. Вона така спокійна. Ой. Тут у мене сидить такий кролик. Він в мене родився. Їх було багато, але вижив тільки один, бачите, один вирос. Ось. Він такий величенький. Поки що сам сидить, а, кидає на м'ясо. Тут у мене кролиця робить собі гніздо, бачите, вже може. Вона має родити тут. Коли я знімав відео, що вона має е, теж робила гніздо, але тоді вона хотіла до кролика. А тут, бачите, вже може, все нормально. Можливо, вже буде родила. І тут у мене, бачите, теж кроличка. Біла, вона має теж родити е, в один день з красом. Це вівторок вже десь має родити. Бачите, така кроличка. Тут у мене, бачите, це мій кролик, наш Юрко. Ось це потомство він веде. Майже всі кролики від нього, від цієї красої кролички я пускав теж до сорокача, це будуть всі кролики інакші, а всі решта кролики від нього. Тільки що я вам показую кролика, бачите, такий самий, як він. Це, це вони з велетнями змішаний. Ось він такий кролик собі лишив на потомство. Був білий, але білий трошки мені не вийшов з ним. Тому я лишив собі отакого. Отак.
Ось. Тут бачите, у мене індики. Тепер вони живуть там, де голуби всі. Давайте їх виженемо, трошки вам покажу на дворі. Бачите, вони трошки в мене дикі, тому що їх сьогодні перший день випустив на двір. Бачите, де індичка бурбон. І індик теж змішаний з бурбонами. І ця чорна теж. Ось такі індики, вони собі тут ходять. Сьогодні перший день. О. Вони там тут жили там. А десь тут можна зробити голуб'ятник, щоб тримати голубів. М. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть, як вам відео, ми знімали усіх птахів. І якщо вам сподобається цей формат, якщо ні, пишіть в коментарях обов'язково. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до нових відео.